Добрий день вам, добрі люди! Дозвольте вам заколядувати!
Дозволяємо.
Ми завітали до вас із щирою українською колядою. Прийміть наші віншування! Прилетіла ластівочка, сіла, впала під віконце. Щедрий вечір, пане господарю, щастя й долю твоєму товару, як барвінок в саду процвітає, так господар жінку споряжає. Нехай добро прилітає до вас, оберігає вашу сім'ю від усякого лиха.
Бажаємо здоров'я, злагоди на весь прийдешній рік.
Ой, учора із вечора пасла Меланка й два качор.
Пасла Меланка й два качор.
Вона пасла, заблудила, пішла шукати, загубила.
Пішла шукати, загубила.
На полонці ложки мила, ложку тарілкою пустила.
Ложку й тарілкою пустив.
Ложку тарілкою пустила, біленький фартух намочила.
Біленький фартух намочив.
Наша Меланка
змерзла в губки, пустіть Меланку хоч до грубки, пустіть Меланку хоч до грубки.
Нехай так легко і світло, як в цій колядці, буде і в вашому домі. Бажаємо вам Божого благословіння у всіх ваших добрих справах.
Добрим людям на здоров'я! Де Бог походив, квіти посадив, де Бог походив, квіти посадив, алілуя. Арійські діти зірвали квіти, арійські діти зірвали квіти, алілуя.
А Бог їм сказав: цицьте, не плачте, а Бог їм сказав: цицьте, не плачте, алілуя. Підете у ліс, терну нарвете, підете у ліс, терну нарвете, алілуя. Терну нарвете, мене вберете, терну нарвете, мене вберете, алілуя. Бажаємо вам миру, любові та довгих щасливих років.
Щоб у домі було щастя й достаток.
А в нашого дядька
у дворі береза, щедрий вечір, добрий вечір.
Тонка та висока,
на листу широка, щедрий вечір, добрий вечір.
А на тій березі
золотая кора, щедрий вечір, добрий вечір.
І скуй мені чару,
перестеньки в пару,
я тою чарою
буду вино пити,
а перснями
хлопців чарувати. Щедрий вечір, добрий вечір. Дякуємо за теплий прийом.
Хай світло Різдва Христового зігріває ваші серця весь рік.
Миру вам, любові, удачі та Божого благословення.
Христос народився, славімо Його! Ой, сивая
та й зозуленька, та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала, щедрий вечір,
добрий вечір, добрим людям на здоров'я, на здоров'я.
А в одному
та й не
палаці та й не бувала, щедрий вечір,
добрий людям на здоров'я, на здоров'я.
Дай Боже здоров'я, дозвольте вам заколядувати.
Дозволяєте?
Віншуємо Достатку.
Коноплі під стелі, а льон до коліна, щоб у вас, друзі, голова не боліла.
Щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Пампушки.
Вінчуємо вам
здоров'я!
Щоб діти всі були здорові, щоб вам була з ними потіха, а нам грошенят хоч півміха.
Справді ви тут добрі люди.
Хай вам щастя завжди буде!
Від сталі до
До сталі, поки Бог призначить вік.
Роди, Боже, жито, Боже, жито на новеє літо, на
роди, новеє літо, роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові.
Роди, Боже, сливи,
роди,
Боже, сливи, щоб були щасливі,
щоб були щасливі. Дай нам, Боже, сили, дай нам,
Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі.
Нащедруєм
дім вам щастя, щоб минали всі напасті.
Щоб бажання спрацювало, дайте хліба.
Можна й сала.
Ми не самі прийшли, ми коняку привели.
Я так і поняв.
Коняку.
Красива,
талановита,
сильна.
Бачите?
Але вже трішки захміліла.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Та й купувати,
меду пива купувати, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати,
щедрівників частувати,
щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий шість восьму.
Будьте здорові, будьте веселі, злагоди, щастя в кожній оселі.
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми
щасливі були.
Надо на хореографію.